Улісс Мур. Двері у міжчасся. Зошит перший. До уваги читача. Історія, яку ви прочитаєте на сторінках цієї книги, здасться неймовірною, і нам самим цікаво дізнатися, чим вона закінчиться. А почалося все з електронного листа, якого надіслав із Корнуоллу наш співробітник. Що ж до наступних подій, міркуйте самі. Редакція «Пароплава». Від П'єрдоменіко Баккаларіо. Тема «Рукопис із Корнуоллу». Дата 20 липня 2004 року, 3 години 46 хвилин 1 секунда. Кому? Редакції «Пароплава». Мої вітання! Цього листа я пишу вам із Ков-котеджу, звичайнісінького готелю типу «Ліжко і сніданок» у Корнуоллі, бо мені конче треба повідомити про деякі надзвичайні події, що відбулися тут зі мною. Щойно ви розповіли мені про рукопис, який вас зацікавив, я відразу ж вирушив до Англії. Єдине, що я знав про автора, це назва містечка, де він мешкає – Кілмор Ков у Корнуоллі. Прибувши до Лондона, я взяв на прокат авто, але моя подорож закінчилася в Зеннорі. Саме тут я зараз і перебуваю, бо не знайшов на мапі ніякого Кілмор Кова. Я зателефонував на номер, який ви дали. Мені відповіла дуже люб'язна пані. Вона спитала, в якому готелі я зупинився, і запропонувала наступного ранку зустрітися біля рецепції. Проте замість люб'язної англійської пані в зазначений час я знайшов скриню. Так, я не помилився, саме скриню з коротеньким листом на додачу. Шановний пане, ці матеріали попросив передати вам Улісс Мур. Якщо вони вам сподобаються, ви можете їх опублікувати, але за умови, що порядок рукописів залишиться незмінним, а ім'я Улісса Мура буде добре видно на обкладинці. З найкращими побажаннями, острів Каліпсо. Гарні книжки, врятовані від моря. У скрині лежали фотографії, малюнки, а ще мапи та зошити у чорних, пошарпаних від часу обкладинках. Усі вони були пронумеровані й містили записи, зроблені дрібним розбірливим почерком, проте зовсім незрозумілою мовою. Спочатку мені здалося, що це якийсь жарт, але потім я почав розглядати малюнки, мапи та фотографії і зрозумів, що ці матеріали були частинами однієї й тієї ж історії. Історії, яку автор з невідомої для мене причини вирішив зберегти у зашифрованому вигляді.
Тільки уявіть, як мене це зацікавило. Оскільки я вже заплатив за цілий тиждень перебування в готелі, я почав шукати спосіб розібратися в секретних записах. І, як ви переконаєтесь у цьому далі, мені все ж таки вдалося розшифрувати перший зошит. П'єрдоменіко. П.С. У вкладенні висилаю фотографії Ков-котеджу, скрині, а також мапу. Тож ви самі побачите, що знайти Кілмор Ков – місія нездійсненна, бо його просто не існує. Розділ 1. Потряпані двері. Будинок на скелі виник одразу ж за рогом. Його невеличка кам'яна вежа в оточенні дерев височіла над блакиттю моря. «Оце так!» – вигукнула місіс Ковенант, щойно побачила будинок. Її чоловік, що сидів за кермом, лише усміхнувся і, проїхавши повз ковану чавунну огорожу, зупинив авто в дворі. Місіс Ковенант вийшла з машини. Дрібне рілля зашаруділо в неї під підборами, і вона закліпала очима, неначе не вірила в те, що зараз бачила. Будинок стояв на скелі, що надвисала над морем. Здалеку долинав плескіт хвиль, а повітря було немов насичене сіллю. Величезна споруда немов виринала з блакитті неба і моря. Поряд зеленів сад, а вдалечині, біля підніжжя скелі, виднілася усіяна будинками бухта Кілмор-Ков. Поки місіс Ковенант стояла посеред двору з відкритим ротом, до неї підійшов охайний літній чоловік зі зморщеним обличчям та охайно підстриженою білою бородою. Здавалося, його очі, глибокі та стривожені, не знали спокою. «Мене звати Нестор. Я садівник вілли Арго», – відрекомендувався старий, і від його голосу жінка аж здригнулася. «То ось вона яка», – подумала місіс Ковенант, – «вілла Арго». Вона рушила услід за чоловіком і кульгавим садівником до тераси з видом на море. «А ми дійсно не помилилися?» – запитала жінка й торкнулася пальцем до стіни, немов би пересвідчуючись, що та насправді існує. Чоловік узяв її під руку і тихенько прошепотів: «Тримайся, зараз». Усередині вілла Арго виявилася ще дивовижнішою, ніж іззовні. Справжній лабіринт із невеличких кімнат, заповнених меблями та предметами з усіх куточків світу. Все було бездоганно розташовано, все стояло на своїх місцях. Уперше в житті місіс Ковенант відчула, що їй анічогісінько не хочеться міняти. «Скажи мені, що це не сон», – прошепотіла вона чоловіку.
Але той лише легенько стиснув її руку. Отже, вони насправді купили цей будинок. Місіс Ковенант напевно пройшла крізь невисоку арку до маленької елегантної кімнати з античним склепінням, кам'яними стінами й темними дерев'яними дверима на східному боці. Це одна із найстаріших кімнат, із задоволенням пояснив садівник. Тут усе залишилося таким самим, як і тисячоліття тому, коли тут була лише середньовічна вежа. Містер Мур, колишній власник, тільки полагодив вікна, щоб не було протягу, і, звісно, провів електрику. Садівник показав на лампу, що звисала зі стелі. Джейсон буде у захваті, зауважив містер Ковенант. Його дружина не вимовила жодного слова. У вас двоє дітей, еге ж? Запитав садівник. Так, хлопчик і дівчинка 11 років, автоматично відповіла місіс Ковенант. Близнюки. І, гадаю, вони розумні, веселі, життєрадісні. Їм, напевно, сподобається жити в такому місці, відокремленому від решти світу з його надшвидким інтернетом. Очі місіс Ковенант розширилися від здивування. Ну, може й так. Мабуть, я не маю про це казати, але вони дуже самостійні. Вона на мить уявила собі Джейсона, якого не відірвеш від комп'ютера, та лише похитала головою. Впевнена, що їм навіть без надшвидкого інтернету тут дуже сподобається у такому будинку. От і чудово, справді чудово, закивав головою садівник. Якщо будинок вам подобається, вважаю, ми домовилися. Містер Ковенант пояснив дружині, якою була воля попереднього господаря, містера Улісса Мура. Будинок мав дістатися молодому подружжю, щонайменш із двома дітьми. Він хотів, аби в будинку вирувало життя, додав садівник, виходячи перед ним із кам'яної кімнати. Містер Мур завжди повторював, що дім без дітей все одно, що дім без життя. І він мав рацію, погодилася місіс Ковенант. Уже виходячи з кімнати, вона на хвильку затримала погляд на дерев'яних дверях на східній стіні. У деяких місцях деревина здавалася обвугленою, а в інших була зіпсована порізами й подряпинами. А що сталося з цими дверима? Запитала жінка в садівника. Нестор зупинився і невдоволено похитав головою. Вибачте, промурмотів він, вважайте, що ви цих дверей не бачили. Але з ними багато чого траплялося з того часу, як від них загубилися ключі. Бачите оті чотири дірки? Містер Був думав, що то були замкові шпарини. Він пробував відчинити їх, але ж усе марно. А що там за ними? Садівник лише знизав плечима. Хто зна, можливо, колись вони вели до старого бака з водою, якого вже давно немає. Місіс Ковенант доторкнулася до почорнілого та подряпаного дерева і аж здригнулася від тривоги. Краще щось поставити перед дверима, аби дітям не спало на думку їх відчинити, зауважила вона, повертаючись до чоловіка.
Гарна ідея, промимрив садівник, кульгаючи з кімнати. Це найкраще, що можна зробити, аби вашим дітям ніколи не спало на думку їх відчинити.